Франція – справжній заповідник пам'яток історії та культури різних епох і цивілізацій. Рідко де ще можна знайти таку разючу спресованість історії, як тут. Зрештою, французька культура – це сконцентроване вираження ідеї людини в часі. Кажуть, Україна для Франції ще донедавна була терра інкогніта. Однак вже сьогодні ми можемо говорити не тільки про цивілізаційний взаємовплив Франції і України, пригадуючи першу відому українку тодішньої Європи, доньку Ярослава Мудрого. Анна Ярославна стала королевою Франції. Українська громада історично та культурно присутня в Парижі з часів гетьмана Пилипа Орлика та його сина, що став державним військовим діячем Франції. Обтрусивши з себе всякий порох політики, тут творили письменник Володимир Винниченко, балетний геній Серж Лифар. З 1926 року в Парижі знаходиться бібліотека імені Симона Петлюри. Тут побачило світ перше видання енциклопедії українознавства. Помітними представниками українського вже в так званій четвертій хвилі міграції став культурно-історичний центр при посольстві України у Франції, а з тим і Українська школа мистецтв в Парижі з її випускниками, українськими парижанами 2014 року.
Ты даришь звуки, ты даришь краски и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа.
І починаємо з нашими двома ученицями, які цього року стали учнями цієї школи Grande École Hôtelière de Paris. Соломія і Оксана.
Урочисті збори, присвячені випускникам Української школи мистецтв, оголошуються відкритими.
Смотрит добрыми глазами и сияет взгляд от чистоты.
Наполняет небо голосами, украшает красками холсты.
С самого начала объяснила нам, что душа дороже серебра.
Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра.
Закінчення школи, випускні іспити і вибір професії в дорослому житті – все це низка важливих і хвилюючих подій, які чекають старшокласників. Але крім цього, є ще одна грандіозна подія, що відбувається на порозі дорослого життя. Це випускний шкільний бал, який може по праву вважатися першим балом в житті.
Я прошу вийти Іллю Олександровича, який підготував з нашими дітками.
На виконання наказу по загальній середній школі 1-3 ступеня Міжнародна українська школа від 12 червня 2014 року номер 27 свідоцтво про базову середню освіту вручається.
Процвітання та більше учнів у цій школі, адже це дійсно територія, українська земля на території Франції, і це дуже для нас усіх важливо.
Це єдиний куточок Франції, де можна говорити вільно українською мовою.
Дуже приємно ходити на уроки і себе відчуваю як на Україні.
Хочу побажати вчителям успіхів, нервів, виховуванні нас.
Я хочу побажати школі, щоб вона розквітала і з кожним роком була все міцніша.
Такий нелегкий для України час. Я хочу сказати, що я серцем з України. Потім за все хочу подякувати вчителям нашої школи за те, що вони нам допомагали, завжди підтримували, були в скрутну хвилину з нами, за те, що нас терпіли.
Тому що я половину свого шкільного життя провчилася тут. Дякую за дану можливість поступити на Україні і хочу побажати в майбутньому тільки процвітання і всього самого-самого найкращого.
Я дуже рада була навчатися в нашій українській школі. Мої роки навчання пройшли скоро, я буду сумувати за нею. А все ж таки я закінчила 11 клас і я дуже рада.
Хочу побажати цій школі, щоб приходили нові учні, які би приносили славу цій школі.
Подякувати в першу чергу цю школу за 5 проведених років в ній, за випускний. І хочу побажати терпіння вчителям та великого процвітання в майбутньому.
Дівчатка, хай вам щастить в житті. Ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте свої цілі. Ідіть вперед і пам'ятайте, що ми завжди разом. Ми з вами. Дякую. І ми підготували також, окрім альбому, вам маленькі такі подяки від директора Української школи мистецтв і вашого класного керівника. Нехай вони будуть у ваших серцях і завжди залишаться з вами на пам'ять. Отже, це у нас.
У 2007-2008 роках випускників було лише двоє. Не вірилось, що школі вдасться реалізувати освітній проект. Були сумніви, що атестувати двох підлітків з України приїде держкомісія. Однак паризьку школу таки відвідали працівники Міністерства освіти і прийняли іспити.
Французьке телебачення, батьки та діти зі сльозами на очах забезпечили освітній прорив, дали кредит довіри, адже за кордоном учень отримує український атестат.
Звичайно, сказати, що у Франції зробити українську школу, на початку це взагалі було як божевілля. От кому потрібно у Франції, для чого взагалі українська школа? І, звичайно, з кожним кроком приходили люди, яким це було потрібно. І десь оця селекція, кому це потрібно, вона вже зробила своє. В нас приходять ті, кому це потрібно. Кому потрібно відчувати, що він українець. Дві учениці, які теж колись приїхали в 9 класі, закінчили торгово-економічний університет, стали викладачами, вчаться в аспірантурі у Франції. І саме вони зачитають цього листа. Будь ласка, привітання від київського нашого партнера.
Щиросердечно вітаємо вас із прекрасними вільним віком, десятиліттям творчої діяльності, десятиріччям інтелектуальних пошуків, суцвіттям франко-українських освітянських та культурних надбань.
У цей чудовий день усім бажаємо душевного затишку, світлих життєвих обріїв, успіхів у щоденних сміливих справах і починаннях. Сьогодні особливий день для випускників – закінчення шкільної пори. Позаду залишаються сповнені цікавих подій і відкриттів роки дитинства. Попереду доросле життя, нові враження та випробування, неймовірні цілі та мрії, власний вибір та відповідальність за нього. Бажаємо вам міцного здоров'я, оптимізму і вагомих здобутків у навчанні та праці.
Вчителька моя, зоре світова. Всі знають? Так, вчимо.
На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді І летять, летять
Викладачі школи – це люди, що отримали освіту у Франції та Україні. Це талановиті люди. Якщо це співак, то він найкращий вокаліст, що живе і працює в Парижі. Якщо художник, то один з найобдарованіших у Франції чи Україні.
Нам треба більше думати про історію України для маленьких дітей. Тому що хлопчик прийшов і сказав: мама, у другому класі французької школи ми писали контрольну з історії Франції. Який президент зробив що доброго для Франції? Чому ми цього не вчимо? У нас дуже мало, насправді. І я кажу, то ми будемо думати над цим питанням.
Але коли є співпраця, коли є взаємозв'язок між вчителем, дітьми і батьками, це дуже важливо, і тим самим ми один одному допомагаємо і бачимо прогрес.
Вони люблять Україну, вони пишаються нею. В такий тяжкий період, який переживає Україна, вони підтримують її, вони думками і душею з нею. І ми раді з того, що ми плекаємо, виховуємо таку чудову молодь.
Тому що стремління в дітей є велике, бажання батьків допомогти дітям освоювати українську освіту, здобувати українську освіту також є. З нашого боку є бажання допомагати дітям, передавати їм знання і досвід, допомагати їм зберігати свою українську ідентичність у європейському середовищі.
І тому я впевнений, що слова, от ми сьогодні гімн співали, значить, два рядочки з цього гімну завдяки нашим випускникам вони збудуться. І згинуть наші вороженьки,
Як роса на сонці.
Як роса на сонці.
Запануємо, браття,
І ми, браття, у нашій сторонці.
Nous sommes très fiers et très heureux de notre partenariat avec l'Ukraine.
Ми пишаємось нашими партнерськими стосунками
avec l'école ukrainienne à Paris,
з українською школою парижською,
avec le centre culturel ukrainien,
партнерством з культурним центром українським.
Et je voulais vous dire juste, Oleg faisait allusion tout à l'heure aux événements difficiles.
Перед тим місьє директор говорив про важкі моменти в Україні.
Je voulais juste vous dire que nous, à l'école hôtelière de Paris, nous sommes avec vous et on vous aide profondément. Merci.
Ми разом з вами.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, Своїх вчителів не забуде.
Слава Україні! Героям слава!